Ну і не забуваємо про вітамінки, про Віта Актив. Дві баночки взагалі виходить шара, якщо ще й зареєструватися. І питні гелі алоє. До любих двох пляшечок ви отримуєте термолосьйончик в подаруночок. Знаєте, наразі отакі погоди, які в нас, десь там щось закрутило, ну буває, да, різне. Помастив собі і все як рукою зняло, все пройшло. Воно прогріло, <clears throat> промасажувало суглоби наші, і все чудово виходить. Так що я всім раджу саме реєструватися.